Які асоціації у вас виникають при слові ARMA? Армія? Армада? Війна, що ніколи не змінюється? Якщо так, то ви зрозуміли все правильно. Так, це вона, Arma 3. Це хардкорна стрілянка, в якій все обертається довкола геймплею. Це стає зрозумілим, як тільки пройдете навчання. Зігравши кілька годин та загинувши близько десятка разів за цей час, у вас голова піде обертом від можливостей. Стрілецька зброя має два види прицілювання, причому кожен має свої переваги. Спробуйте постріляти з неї з різних стійок. Так, не дивуйтеся, солдат, що стоїть, і солдат, що лежить, мають дуже відмінну влучність, якщо ви не стріляєте з ракетниць, звичайно. Що, цього недостатньо для знищення цілі? Тоді викликайте артилерійську підтримку. Лише дивіться, щоб арта не обстріляла і вас. Мала купність влучання? Що вдієш? Як варіант, ви й самі можете сісти в САУ і розрахувати кут обстрілу. Хоч краще все ж сісти в танк. Правда, це не Battlefield, а симулятор, тому мусите обирати між командиром, стрільцем та водієм. Набридли наземні бої? Тоді у вас два варіанти. Перший – війна в морі в ролі підводників із застосуванням катерів та субмарин. Другий – війна в повітрі з використанням гвинтокрилів та літаків. Керування всією цією армадою справа непроста, тому у грі застосовується практично вся розкладка від клавіші F1 аж до Enter на цифровій клавіатурі. При достатній уважності та спритності через 6-8 годин інтенсивного тренування вибивання всіх цих клавіш стає схожим на виконання комбо в лупанках на геймпаді, таке ж швидке та відточене. До речі, про геймпади. Незважаючи на те, що Arma 3 – це ексклюзив для ПК, гра підтримує не лише клавіатуру, а й геймпади та джойстики. Навіть більше, розробникам вдалося створити одну з найкращих з усіх можливих в цьому випадку розкладок. Крім того, вібрація геймпада створює враження, що ви дійсно стріляєте зі зброї. Щодо авіації, то радимо використовувати джойстик. Це значно полегшить вашу участь в повітряних баталіях. І все це розмаїття відкривається перед вами, щойно ви пройдете повне навчання. Після цього вам зустрічається перший недолік гри – відсутність самітної кампанії. На щастя, тимчасова. Розробники обіцяють розбити кампанію на три безкоштовні DLC, причому перше з них має вийти дуже скоро. Як невелика компенсація, ви можете завантажити місії, створені користувачами. Звичайно, чогось по-справжньому сильного ви зараз не зустрінете, але маємо певність, що незабаром ми зможемо побачити такі титанічні моди, як славнозвісний DayZ. Зайшовши до мультиплеєра, ви відразу зрозумієте, де можна відчути справжній хардкор. Біжу я 10 хвилин до точки, а потім мене вбивають! У таку халепу ви потрапите не раз. Можливо, й протилежна ситуація. Зайшовши до гри, ви можете так і не знайти супротивника. Це через масштаби мапи, що співрозмірна з Fallout 3 з усіма доповненнями.
Якщо ж усе гаразд і у вас велетенська кількість друзів у грі, то вам загрожує м'ясорубка, близька по духу до PlanetSide 2. Однак найкрутішим в Arma 3 все ж є редактор. При бажанні та за наявності прямих рук вже за 10-20 хвилин у вас може бути нова битва під Прохорівкою чи новий Перл Гарбор або ралі по острову Алтіс. Воістину, модоробський потенціал гри дорівнює Скайриму. Тож чекайте на моди з драконами та нежиттю. Фанати технічного боку гри будуть задоволені. Переважно. Цього разу розробники постаралися добре, і графічна складова Arma 3 виявилася на висоті. Текстури високої роздільної здатності на максимумі дають дуже хорошу деталізацію. DirectX 11 забезпечує за допомогою теселяції непогане відтворення округлих та рельєфних поверхонь, а також дещо зменшує навантаження на відеокарту при відмальовуванні далеких об'єктів. Також відзначилися і дизайнери. Ліси Стратіса та Альтіса, особливо хвойні, нагадують побратимів у Скайримі. Дизайн солдатів та техніки нарікань теж не викликає. Фізика в грі має свою специфіку. Рушій PhysX із зіткненнями, влучаннями та падіннями порається добре, але непомітно жодного із спецефектів, якими він найбільше славиться. Можливо, тому Nvidia скромно мовчить, не розхвалюючи гру. Привертає увагу балістика. Файли гри вказують, що на політ кулі впливають її початкова швидкість, гравітація, перешкоди на шляху польоту, дерев'яні щити, листи заліза, бронежилети і навіть вага кулі. Щодо вибухів, то з одного боку вони менш ефектні, ніж в популярних шутерах, з іншого реалістичніші. А от справа з налаштуваннями дещо гірша. Arma 3 має проблеми з оптимізацією. Справа з відеокартами ще відносно терпима. 570-ї буде достатньо для того, щоб на високих налаштуваннях мати близько 30 FPS. А от робота процесорів дійсно викликає занепокоєння. Повне завантаження будуть мати лише двоядерники. У той же час з такою кількістю ядер в грі майже немає що робити. Більша ж кількість ядер призведе до того, що насправді працюватиме лише одне ядро. Всі інші будуть завантажені менше ніж на 50%. Однак у порівнянні з релізом Arma 2 все не так погано. Баги в релізній версії майже не зустрічаються, за що можна подякувати відкритому альфа-тесту. До того ж, розробники й далі працюють над оптимізацією, тому через кілька місяців все має змінитися на краще. Та ми віримо, що усе буде добре, як співав Славко Вакарчук, але дещо пізніше.